Вітаю! Я Алла Точій, і сьогодні ми з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Маневицьку громаду.
Маневицька селищна громада знаходиться у Камінь-Каширському районі Волинської області, адміністративний центр селища міського типу Маневичі. Усього до складу громади входять 36 населених пунктів, одне СМТ і 35 сіл. Територія славиться наявністю гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Оконські джерела.
Про культуру, волонтерство та життя Маневицької громади нам розкажуть місцеві мешканці.
Ну, символічно сьогодні цей 2023 рік є рік 25-річчя від дня створення нашого колективу. Ідея створення такого колективу належить на той час начальнику відділу культури Дарчуку Василю Михайловичу. Він загорівся ідеєю створити колектив, чоловічий колектив, співочий колектив із складу керівників районної державної адміністрації, начальників відділів, начальників управлінь, керівників районних підприємств, установ, організацій. От такий, щоб по своєму складу, такий був своєрідний колектив. Бо, знаєте як, ну, на той час, ще десь з часів радянських, керівники звикли як? Вони сидять в президії, да? Урочисті збори, закінчилось торжество, пролунав гімн, керівники пішли звідси в зал, сіли в рядок, де червоною стрічкою були місця для них відведені. Сіли, ну і давайте, споживають мистецтво. А тут, а ну давайте, хлопці, ви вийдіть і дайте для народу. Покажіть, на що ви здатні. Загорілися ми так. Я звернувся до своїх друзів на той час, мені як колишньому голові адміністрації десь підпорядковані, ну і на тому авторитеті. Звичайно, послухались, але то не головне, головне те, що це були якраз ті люди, які дійсно любили пісню, любили мистецтво.
Ось, і без вагань кожен, кого ми... Треба було мати голоси, звичайно, дані не кожен же керівник міг бути в складі.
Угу. Ну, так.
І кожен відгукнувся позитивно. Таким чином ми згуртувалися, на той час нас було десяток чоловік. Ну і перший наш вихід на сцену у 1998 році, коли ми вийшли, ну, перший вихід, і вже зал загудів, що ж вони будуть робити там. Проспівали ми першу пісню і, звичайно, тут овації. Люди вставали з місць підтримати, да, почали підтримати.
Підтримали вас. Ну, молодці.
Ну і це окрилило десь, значить, можемо. Ну, отак і почалося з того часу.
Розкажіть про репертуар. Війна, повномасштабне вторгнення. Я розумію, що він міняється в усі. Як вас він змінився?
Останнім часом, ну, якщо говорити за цих практично вже півтора року, скоро буде воєнного часу, це виключно патріотика, виключно патріотика. І от буквально десь, може, півроку, трохи більше, ми почали збагачувати свій репертуар духовними творами. Провели виїзди у практично майже всі населені пункти нашої громади із благодійною метою. Вони показали, які, це я кажу вам щиро відверто, які наші люди прекрасні, чудові, хороші люди. Ну, по-перше, як вони сприймають наші пісні, наше мистецтво. Люди окремі плакали, окремі аплодували, не змовкали впродовж всього концерту. Особливо молоді, а скільки молоді приходить. От. І підтанцьовували. Тобто наш народ не втрачає віри в те, що все в нас буде добре. Це нас ще раз переконало. Ну і я вже не кажу про пориви душі в матеріальному плані. Люди скільки допомогли нашим Збройним силам, бо це якраз акція була спрямована з метою допомогти Збройним силам.
Збору коштів.
Ми зібрали солідну суму грошей, закупили на ці кошти, закупили легковий автомобіль для наших воїнів, відправили на фронт.
Попереду сотник їде, раз, два, три. Він до пекла з нами піде, раз, два, три. Сам із себе хлопець бравий, під ним коник дуже жвавий. Раз, два, три. Ей, пане сотник, що то стало? Раз, два, три. Що на грошей дуже мало, раз, два, три. Три дні хліба вже не їли, лиш холодну воду пили. Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Розкажіть про ваш найцікавіший експонат, який є в вашому музеї.
Безумовно, наш це Маневицький човен моноксил. Ми його назвали, бо були різні трактування, поліський моноксил, були Титанік Волинського Полісся, різні, старосільський, але все-таки він, бо він зберігається в Маневичах і назвали Маневицький човен моноксил. Безумовно, це зараз ми знаходимося свята і святих Маневицького краєзнавчого музею. Через що? Через те, що ця знахідка вартує європейської цінності. Такої довжини, такої збереженості в Європі на даний момент таких знахідок нема. Бо проведено було 3 дендрологічних аналізи і 3 радіовуглецеві експертизи. То хотів би сказати, що спірні питання по радіовуглецевих експертизах, то всі датують 11-13 століття, 10-13 століття. По інших, по деревині, то тут вже йдуть спірні питання. Є Академія наук каже дуб, Національно-реставраційний центр каже ясень, а литовські наукові інституції робили в Гданську, то сказали верба біла. Так що тут є розбіжності. А так в загальному ось десь так. Хотів би сказати, що на даний момент ми буквально відкрили 29 грудня 2021 року ось цей музей одного експоната Маневицький човен моноксил. До речі, коли ми потім зліва глянемо, у нас буде тут художня галерея. На даний момент вже є тут багато саме картин місцевих художників. Ну а ось тут ми бачимо чисто білу стіну. Це ми хочемо, коли вже з новими оціми всякими потужностями і з новими технологіями, то вже ми будемо тут на цій стіні все, воно має жити, воно має виживати, події мають відбуватися саме того періоду. Можливо, війни, можливо, але заплави різні, оце такі моменти. Це з космосу. Оце так річка Стир. Ми його знайшли ось тут, а ось це так річка Стир тіче. Отут Копилля, а там Старосілля. А оце вже якраз ми 2 вересня 2015 року піднімаємо. Ми бачимо навіть оце, які брили падають. І оце перший вихід човна в світ. Хотів би сказати, оця дуже цікава фотографія, вона показує, куди я попав із 13 століття в 21 століття.
Ніби коко.
Так, так.
Лісгосп, ви маєте свої як ліси, так і виробництво. Ви маєте свої і теплиці. Виробництво консервне, так, завод. Розкажіть про нього, от як збирається ця продукція і що саме там переробляється?
У нас на філії є консервний цех, де ми випускаємо понад 50 видів консервної продукції. Це соки чисті та купажовані, тобто з домішками. Ми додаємо лимон, витяжку з шипшини, випускаємо соки березово-яблучний, сік Поділля, бадьорість, також протерті ягоди, чорниця, малина, ожина, все, що росте в лісі, та гриби.
Угу. Угу. А де ви саме реалізовуєте? Яким чином у вас іде реалізація? Чи йде вона по Волинській області, чи йде ще за межі, можливо, України навіть, не тільки області?
Реалізовуємо ми по школах, по садочках, школах, інтернатах. Також є в нас мережа магазинів «Лісовичок».
Угу.
По всій Україні вони діють, вони є розташовані і також збуваємо туди продукцію, там нас купують. Тобто по всій Україні нашу продукцію можна купити. Ще в нас є інтернет-магазин, також називається «Лісовичок», де будь-хто має можливість придбати продукцію нашого консервного цеху і не тільки нашого, тобто
Угу.
інших консервних цехів.
Ще скажіть про теплиці. Ну, цікаве таке у вас господарство, є теплиці. Що саме у вас в теплицях? От що ви вирощуєте в теплицях?
Віддаємо перевагу ми вирощуванню декоративного посадкового матеріалу. Зростає тут у нас туї, ялівець, самшит, бересклет. Також родзинкою нашої теплиці є лимони. Лимони сорту пандероза – це гібрид з лимоном і з цитроном.
Угу.
Досить гарно вони себе тут почувають, температура і умови комфортні для них, для вирощування. Врожай, який у нас є, ми продаємо частково населенню, а частково використовуємо для переробки на консервному цеху. Ми закриваємо сік березовий з лимоном і, відповідно, ці лимони, які в нас є, ми використовуємо виробництво.
Ми знаємо, що у вас є пасіки, так? Ви так само виробляєте власний мед. Скільки вдається вам от меду збирати під час сезону?
За минулий рік ми зібрали 1500 кг меду.
І весь його продаєте чи...
Реалізовуємо населення, так, звичайно, користується попитом, бо це є мед лісовий, він дуже корисний і дуже якісний.
Розкажіть за цей хвойний екстракт. Як взагалі от він виробляється і де він приміняється?
Ми хвойний екстракт виробляємо з ялини або хвойної лапки, або соснової. Вона виробляється натурально, дрібнеться, от як ви бачили, там по транспортеру йде, париться спочатку, збирається хвойна ефірна олія спочатку, а потім Набирається води гарячої, йде в ванну.
Угу.
Ванна випаровується, там подивитися, в нас ще другий цех є, а там вже такі ванни є великі, де спіралі йдуть, і воно випаровується вода, остається натуральний хвойний екстракт. Ну, приміняється він в багатьох таких сферах. Бджільництво беруть для бджіл, підготовують, беруть для ванн малих діток, воно як заспокійливий, тиск воно нормалізує.
Угу.
Беруть, Закарпаття в нас бере його для чанів. От дуже, дуже вони задоволені нашим хвойним екстрактом і задоволені якістю хвойного екстракту.
Угу.
Кажуть, що воно нормалізує тиск. Ви, каже, не бійтеся своїм клієнтам, кажіть, воно нормалізує тиск.
Угу.
Як от переломи є, воно теж для ванн, от воно для більше зростання такого. Ну і безсоння, заспокійливий.
Розкажіть взагалі, як ви попали на Волинь і чому саме от ви тут залишилися працювати і розвивати таке господарство велике?
Шукали землю, яка нам підійде під клубніку і під вишню, щоб була можливість налагодити зрошення. Тут якраз була річка.
Угу.
Ну, таких земель по Україні було дуже багато. Ну, але ця частина України сподобалася завдяки лісу. Суб'єктивно, просто сподобалася більше.
Скільки у вас працює людей?
Але земля під вишню не підійшла.
<laughs> На підвищення не підійшла, на підполоницю підійшла і, слава Богу, розвиваєте. Скільки взагалі у вас працює людей?
На збір полуниці це остання неділя червня, перша неділя липня.
Угу.
Максимум людей, які приїжджали, це було 1500 в день. Але в середньому десь на протязі сезону 250-300 чоловік. В одному масиві взагалі 450 гектарів. Обробляємо ми десь 400-300 зараз під зрошенням.
Угу.
Основна культура – це полуниця.
Угу.
Зараз її десь 70 гектарів взагалі. Потім малина 33 гектари. Вишня 75 гектарів. Це з багаторічних.
Угу.
Ну, ріпак це так.
Міжсезоння.
Да, в міжсезоння тут 12 гектарів і всього. І далі овочі, однолітні культури.
Угу.
Це капуста брокколі, цвітна капуста, брюссельська капуста, морква, цибуля, зелена фасоль стручкова. Основний ринок збуту для суниці – це Німеччина, Польща і Бельгія. Трохи ще продаємо до Голландії, але там не так багато. Взагалі десь обсяг іде 1000 тонн щорічно. Напрацьовувалось воно поступово, тому що ми в цьому ринку присутні останні 20 років вже.
Угу.
10 років як покупці, а ще 10 років як покупці, як продавці. Тобто є багато клієнтів, яким ми, наприклад, продаємо полуницю заморожену або маліну, а в них купляємо там, як в Бельгії, там, наприклад, шпінат, фасоль стручкову.
Угу.
Ну, те, що вигідно для України купляти.
Угу. Угу.
Збор полуниці, він дуже специфічний. Тобто, якщо приїжджає людина взагалі без досвіду, в неї продуктивність відсотків 20 максимум.
Угу.
І наступного дня, а навіть двох або трьох, вона взагалі нічого не може робити після <laughs> візиту на полуницю.
Угу. <laughs> Ну так, бачите, треба.
Тільки лежати, може лежати там. Але в полуниці теж можна лежати. Ми солому постелили людям. Тому якщо погода буде для нас вдалою і збір буде більш розтягнутий, то ми зможемо зібрати. Якщо погода буде така, як минулого року і позаминулого, ми вимушені були <clears throat> із-за високої жари полуницю збирати протягом півтора тижня всю.
Угу.
Ну, то буде, звісно, там не дуже добре.
Угу.
Ну, якось будемо виходити з цієї ситуації.
На сьогоднішній день ми займаємося переробкою давальницької сировини, яку переробляємо в торфобрикети. Ну і ці торфобрикети йдуть на спалювання і для забезпечення і соціальної сфери, і населення, і не тільки. Раніше і крепко нас схід брав, Миколаївська, Одеська. То на даний момент, в зв'язку ще й з війною, яка в нашій країні відбувається, то раніше трошечки ще там з Білорусі постачався брикет. Зараз на даний час залишилося тільки нормально діючих три підприємства. Це от наш Маневицький торфозавод, торфозавод Сойна і на Рівненщині є ще Смига. Маневицький торфозавод для Маневицької селищної ради на сьогоднішній день важливе підприємство. На підприємстві сьогодні працює 110 чоловік. На сьогоднішній день виготовлено близько 12 тисяч торфобрикетів. Так як у нас з 10 травня почався сезон видобутку торфу, на сьогодні вже добуто 5 тисяч тонн торфу.
Олександр Аксентійович, розкажіть, будь ласка, війна, другий рік вже триває повномасштабне вторгнення. Всі дуже важко пережили. Які перші виклики ваша громада і ви отримали для того, щоб далі жити і функціонувати?
Розгубленості не було, абсолютно не було розгубленості. Мотивувало це ще тим, що все населення піднялося. Від маленької дитини до старшої всі були задіяні. Робили, що могли. Збирали речі, збирали кошти, збирали продукти харчування, будували так звані блокпости по всіх населених пунктах. Цікаво було, навіть не цікаво, а досить така гордість розпирала, тому що кожен, хто що міг, щось робив. Хтось віз блоки із свого власного будівництва, до речі, так вони по сьогоднішній день ще там знаходяться, ну, тому що загроза ще не пройшла, так? От, хтось віз мішки, хтось насипав пісок, хтось ніс бутерброди, хтось гнав техніку. Питань не виникало абсолютно ні в якому, тільки що необхідно, підключалися і державні підприємства, підключалися підприємці, підключалися люди, пенсіонери. Найбільше мене, знаєте, здивувало те, що коли вже перший день увечері, коли зібралися біля одного із блокпостів, і коли вже люди порозходилися, залишилися тільки організатори, там, ті, хто більше переймався, від яких залежала подальша робота. От, і між нами, між чоловіками появляються дітки, вже сутінки, появляються дітки з симпатичними підносами, з чашечками, з чайниками, з печивом. І почали пропонувати чоловікам, які працювали цілий день, чай, каву, так виважено, так чемно. Звичайно, спочатку хлопці відмовлялися, потім, коли діти підійшли до мене, кажу, хлопці, все, зупиняємося, зупиняємо розмови, дітки прийшли, треба дітям подякувати, пошанувати. Да, попили чаю, все, і далі подякували діткам, далі дітки побігли, а ми, звичайно, продовжили роботу. Вся робота на сьогоднішній день облаштована так, щоб в першу чергу це обороноздатність, а далі вже, звичайно, це забезпечення життєдіяльності громади, все має функціонувати, все має працювати, що на сьогоднішній день і зроблено. На сьогоднішній день ми продовжимо роботу по облаштуванню приймального відділення нашої лікарні. Це само собою зрозуміло, тому що маємо бути готовими до всіх подій. Лікарня має повноцінно працювати.
Це ми і забезпечуємо. Освітні заклади теж практично всі в нас працюють. На сьогоднішній день тільки поки що не визначено ще по трьох освітніх закладах із 22 укриття. Над цим працюємо. Всі інші забезпечені.
В нашій області ми були однією з перших громад, які запустили заклади освіти. На жаль, на даний час поки що не всі заклади освіти в нас працюють в офлайн режимі, тому що укриттів взагалі немає в тій місцевості. На даний час ми використовуємо укриття не тільки наші. Ми орендуємо багато укриттів, це укриття різних релігійних організацій, це укриття інших відділів, в тому числі відділу культури нашого, тобто це будинки культури. Також ми запустили роботу в офлайн режимі, навчальний процес в наших закладах дошкільної освіти. Ми також, не будемо хвалитися, але є однією з тих громад, яка першою, напевно, однією з перших, можливо, тільки після Луцької громади, запустила заклади дошкільної освіти. На даний час у нас в офлайн режимі працює 5 закладів освіти.
Взагалі волонтерський центр почав працювати ще на другий день війни. І перший був клич, що треба допомагати нашим хлопцям. Ми ж всі знаємо, що очікували з Білорусі на наступу. І людей дуже багато прийшло людей. Тут працювало поверх 100 чоловік. Прийшли плести сітки, приносили продукти харчування, почали нести одяг. Спочатку шукали одяг, щоб одягнути наших військових. Потім почали приїжджати вже переміщені особи, які втікали люди від бомбардувань, і тоді почали нести такий одяг, який треба було для людей. Одяг, постіль, посуд, були і пральні машинки, холодильники підвозили хлопці, того, що треба було виручати людей. У нас надана допомога один раз тільки, я дивилася, 1300 чоловік внутрішньо переміщених.
Угу.
Я не кажу ті, які потребують, наші були люди, які теж, є пенсіонери, які живуть не досить добре, і ми так само їм допомагали. На даний час ми більше зорієнтовані все-таки на військових. Ми і починалися як для військових, і зорієнтовані на військових. От у нас стоять зараз два автомобілі, які прийшли зі Сходу. Один буде ремонтуватися, а другий піде як донор, тому що він ремонту не підлягає. Проводимо збори на придбання і авто, і тепловізорів, і квадрокоптерів. Тобто, такі вже речі, які є недешеві, але це розхідний матеріал.
Угу.
До хлопців, які на передовій, за їхніми потребами теж практично спілкуємося постійно і все, що необхідно для хлопців, звичайно, збираємо, купляємо, веземо. Як часто? Ну, можливо, я як голова громади не так часто, тому що все-таки
Багато роботи.
Багато роботи тут на місці, але там, де необхідно закупити техніку, там, де її треба загнати, там, звичайно, і включається там. Ну, але це, як правило, десь так під вихідні дні, щоб можна було робочий тиждень розпочав і знову на початок тижня бути на місці, тому що є багато роботи тут на місці. Дякую депутатському корпусу, який з півслова все розуміє, що стосується обороноздатності, виділяємо кошти. Десь, можливо, в себе щось не зробимо, не доробимо, але для військових ми віддаємо все, що можна так. Бюджет перевиконується. В цьому році вже нарешті дали дозвіл проводити роботи. Ремонтуємо дороги, асфальтуємо вулиці. До речі, це від початку створення громади перші вулиці ми почали асфальтувати. В планах в громаді ще в цьому році всі дороги комунальної власності, як мінімум покрити білощебневим покриттям.
Яке буде ваше перше рішення, коли буде перемога?
<laughs>
Ну, що б хотілося б зробити першим?
Всіх обняти, всіх розцілувати і зустріти наших хлопців і дівчат.
Дякую. Дуже дякую. Процвітання, економічний фронт теж якби за громадами, який ми тримаємо, і я думаю, нам все вдасться.
Да. Так.
Тепер ви знаєте більше про Маневицьку громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!